Манна 23 листопада. Бо вам терпеливість, радісна витривалість, сталість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Євреїв 10:36. Ми бачимо, що виконування Божої волі не є єдиною пробою. Після осягнення цього стану, цієї риси характеру в наших серцях, в нашій волі, якщо в тілі, то частково, ми повинні через терпеливу витривалість закріпити Божу справедливість і волю як право в своїх серцях, як засаду життя у всіх обставинах та при всіх умовах. Тільки тоді, не раніше, будемо мати серця в такому стані, який надається до царства. Апостол Яків говорить: досвідчення вашої віри дає терпеливість, терпеливу витривалість. Це означає, що якщо наша віра витримає це випробування, то виробить в наших характерах терпеливу витривалість. Інакше, якщо не осягнемо терпеливої витривалості, то це означатиме, що наша віра не витримала випробування і що ми не надаємося до царства. Під терпеливістю Біблія не тільки визначає довготерпеливість, але й витривалість, сталість, непохитність, яка дозволяє радісно тривати в негараздах, котрі натискають на нас під час правильного поводження. Під вчиненням Божої волі апостол, здається, мав на думці розвивання любові аж до досягнення межі, бо суть Божої волі стосовно нас або ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління і нелукавої віри. Після досягнення того ступеня любові єдиною необхідною річчю є витривалість в її застосуванні, в радісному зношенні кожної перешкоди, яка стоїть на дорозі до виконання її наказів. Це останнє зробить нас переможцями і таким чином гарантує нам успадкування всіх благословенств, які містяться в обітниці, призначеній потомству Авраама і скріпленій присягою. Співзвучні вірші Луки 8:15. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в доброму й щирому серці, і плід приносять вони в терпеливості. Луки 21:19. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. Галатів 6:9. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Євреїв 12:1. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Якова, 1 розділ, 3-4 вірші.
Знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Якова 5 розділ 7-8 вірші. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Римлян 2:7. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі, і нетління, і життя вічне. Римлян 5 розділ 3-4 вірші. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Римлян 8 розділ 25 з 35 по 39 вірші. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Хто нас розлучить від любови Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашім. Римлян 15 розділ 4-5 вірші. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом. Ефесян 6:8. Знайте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. Колосян 3:24. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. Євреїв 6 розділ, 12-15 вірші. Щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці спадковою вірою та терпеливістю. І терплячи довго отак, Авраам одержав обітницю. 1 Петра, 2 розділ, з 19 по 23 вірші.
Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Об'явлення 1:9. Я, Іван, брат ваш і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Об'явлення 13:10. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. Питання. Чи я був терпеливий, виконуючи Божу волю? В який спосіб? Чому? З якими наслідками? Бо вам терпеливість, радісна витривалість, сталість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Євреїв 10:36.